Planetakino — це щось.
Вітаємо у Коваль Індастріс. Ми робимо життя простішим.
Тату, вони ніби справжні.
Наша нова серія ЕОН. Найдосконаліший штучний інтелект на планеті.
Тату, можна її взяти, будь ласочка?
Подумай про свою сім'ю, про Мегі. Мені шкода, але такий зараз світ.
What have you done to my heart?
Вечерю подано.
Не таке, як у мами.
You smiled and my heart
Страждання не приносить користі нікому. Я допоможу тобі.
It seems to have quite its own design.
Еліс, я маю дружину.
Приймаючи ці ліки, досить легко втратити свідомість і піти під воду. Уяви, як засмутиться Нік, якщо ти помреш.
Що сталося?
Вона довго не проживе, але я знайшла рішення. Ти чимало робиш для всіх. Я тебе розслаблю.
Ми дозволили їм захопити світ. Скиглили, але не спинили.
Те, що ми робили, не можна повторювати.
Я з цим не погоджуюсь.
Жоден не має про це дізнатись.
Якби я мала твоє серце, Нік покохав би мене так само.